Доброго дня, діти! У нас урок математики. Сьогодні вивчаємо тему способи додавання і віднімання числа три. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, все, вже час. Роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій? Клас. Тож успіх всіх чекає нас. Ми вже опанували з вами способи додавання і віднімання числа два. Проте треба рухатись далі. Здогадайтесь, яке число ви сьогодні будете додавати і віднімати? Правильно, число три. Я кажу способи, тому що число можна додавати або віднімати двома способами. Давайте налаштуємось на роботу. З... Їдемо з сніжної гірки на санчатах. нуль додати два – два. дев'ять відняти два – сім. сім відняти два – п'ять. вісім додати два – десять. шість додати два – вісім. вісім відняти два – шість. У нас все вийшло. Мчаться на санчатах шестеро малят, двоє з них дівчата. Скільки ж тут хлоп'ят? Якщо нас всього шестеро, двоє дівчата, скільки хлоп'ят? Правильно, четверо. Давайте пригадаємо, які арифметичні дії ви знаєте. Додавання та віднімання. Яку дію слід виконати, щоб стало більше? Дію додавання. В якому випадку при додаванні ми одержимо те саме число, якщо будемо додавати нуль? Яку арифметичну дію слід виконати, щоб стало менше або одержати те саме число? Відняти. В якому випадку при відніманні ми одержимо те саме число, якщо будемо віднімати нуль? За допомогою якого знаку записують вираз суми? Знак додавання, а вираз різниці – знак віднімання. З якою арифметичною дією пов'язана дія додавання? Молодці, з дією віднімання. Як одержати перший доданок? Треба від суми відняти другий доданок. А як нам одержати другий доданок? Треба від суми відняти перший доданок. Зробимо гімнастику для очей.
Запишемо каліграфічно в зошитах число, яке більше, ніж чотири на два. Яке число будемо записувати? Правильно, число шість. У ваших зошитах в клітинку робочих від попередньої роботи відступіть чотири клітинки вниз, у п'ятій запишемо сьогоднішнє число, нижче відступимо два рядочки і пропишемо каліграфічно рядочок цифри шість. Записали. Сьогодні, як ми вже з вами говорили, будемо говорити про додавання і віднімання числа три. Склад числа три – це два і один або один і два. Отже, додавати три ми можемо додати два і додати один почергово, або додати один, а потім додати два. Так само і з відніманням. Можемо спочатку відняти два, потім один, або спочатку відняти один, потім два. Підручник, сторіночка шістдесят шість. Знайдемо значення виразу за схемою. чотири додати два і додати один. чотири додати два буде шість, шість додати один буде сім. вісім відняти два і додати один. вісім відняти два буде шість, шість додати один буде сім.
три додати два і додати один. три додати два – це п'ять, п'ять додати один – це шість. Завдання друге. У кожній парі виразів усно знайди значення першого виразу та здогадайся, яке значення матиме другий вираз у парі. п'ять додати один – це шість, шість додати два – вісім. п'ять додати три буде вісім, оскільки один додати два – це три. п'ять додати два – це сім, сім додати один – вісім. п'ять додати три – це вісім. І тут ми можемо з вами пригадати переставний закон додавання. Від переставляння доданків сума не змінюється. Ми додавали п'ять, один, два, в сумі вісім. Потім змінили п'ять, два, один, але в сумі все одно вийшло вісім. Дивимось. Вираз на віднімання. вісім відняти один буде сім, сім відняти два буде п'ять. вісім відняти три буде п'ять. вісім відняти два буде шість, шість відняти один – це п'ять. вісім відняти три – це п'ять. Наступне завдання. Виконай арифметичні дії за числовим променем. шість додати три. шість. Додаємо спочатку два – це вісім. вісім додати один буде дев'ять. дев'ять віднімаємо три. Почергово три – це в нас два і один. Отже, дев'ять відняти два – це сім, а сім відняти один – це шість. шість додати три – це може бути не тільки два і один, а й один і два. Отже, шість додати один буде сім, сім додати два – дев'ять. Так само і при відніманні. три може бути не тільки два додати один, а й один додати два. дев'ять відняти один – це вісім, вісім відняти два – це шість. Наступне завдання – знайти значення виразів двома способами за схемами. п'ять – це в нас додати три, три в нас два і один. п'ять додати два і додати один. п'ять додати два буде сім, сім додати один буде вісім. Другий спосіб, коли ми навпаки три в нас один і два. п'ять додати один і додати два. п'ять додати один у нас шість, шість додати два – вісім.
Який спосіб зручніший? Може бути, що зручніше додати п'ять додати один, бо ви точно знаєте, що це буде наступне число, так? Або п'ять додати два. Ми знайдемо, що це буде сім, і потім знайти наступне число. Тут справа лише у зручності. Дивимось наступний приклад. вісім відняти три. три – це в нас два і один. вісім відняти два і відняти один. вісім відняти два буде шість. шість відняти один – п'ять. Відняти один – це в нас попереднє число. вісім відняти три. три – це один і два. вісім відняти один і відняти два. вісім відняти один – це у нас попереднє буде сім. сім відняти два буде п'ять. Завдання п'яте. Подивіться на малюночок та на схему. Скільки в нас рожевих спіннерів? п'ять, а зелених вісім. У нас питають, наскільки більше зелених, ніж рожевих. І тут ми пригадуємо правило, щоб знайти наскільки більше або менше, треба від більшого числа відняти менше. Отже, ми запишемо вираз вісім відняти п'ять дорівнює три. Правильно. Відпочиньмо на фізкультхвилинці.
Відпочили. Дістаємо свої жовті робочі зошити, друковані. Сторіночка шістдесят два. Перше завдання. Спочатку знайти і записати значення суми, записати їх ручкою. Давайте будемо шукати значення суми. Сума – це результат дії, правильно, додавання. Отже, дивимось, вісім додати два буде десять. Темніший колір. сім відняти один – це в нас результат дії віднімання. Отже, ми пропускаємо дев'ять додати нуль буде дев'ять. шість відняти два – це в нас віднімання, значення різниці буде, пропускаємо. чотири додати один – сума, буде значення п'ять. п'ять додати два – сума буде сім. шість відняти шість – різниця. три відняти два – різниця. сім додати два – сума буде дев'ять. чотири відняти нуль – різниця. три додати два – сума буде п'ять. дев'ять відняти два – різниця. Значення різниці запишіть олівцем. Приклади, які залишились, запишемо, записуємо олівцем. сім відняти один буде шість. Це значення різниці. шість відняти два буде чотири. Значення різниці. шість відняти шість буде нуль. Значення різниця. три відняти два буде один. Це значення різниця. чотири відняти нуль буде чотири. Різниця. дев'ять відняти два буде сім. Це різниця. Записали. Наступне завдання – запиши рівності відповідно до умови. п'ять зменшити на два.
п'ять зменшити на два – це результат якої дії буде? Віднімання. Отже, записуємо п'ять відняти два дорівнює, правильно, три. шість збільшити на два. Збільшити – це в нас додавання. шість збільшити на два буде вісім. сім зменшити на два. Зменшити – це віднімання. сім зменшити на два буде п'ять. Молодці. Записали. Наступне завдання. Знайди значення виразів за схемами. сім додати один і додати один. сім додати один у нас буде, ой, вибачте, сім додати один буде вісім. вісім додати один буде дев'ять. чотири додати один і додати один. чотири додати один це буде п'ять, а п'ять додати один буде шість. дев'ять відняти один і відняти один. дев'ять відняти один буде вісім. вісім відняти один – сім. три відняти один і відняти один. три відняти один – це в нас два. два відняти один – один. Записали. Наступне завдання. Закінчи обчислення за схемами. Пригадуємо, що три в нас може бути два додати один або один додати два. Отже, три це в нас два і один. чотири додати два і додати один. чотири додати два – це шість. шість додати один – це сім. чотири додати три уявляємо як один і два. чотири додати один і додати два. чотири додати один. Наступне число це в нас п'ять. п'ять додати два буде сім.
дев'ять відняти три. Уявляємо як два і один. дев'ять відняти два і відняти один. дев'ять відняти два буде сім. сім відняти один, попереднє число це в нас шість. дев'ять відняти три уявляємо як один і два. дев'ять відняти один і відняти два. дев'ять відняти один, попереднє число у нас вісім. вісім відняти два, це у нас шість. Записали. Наступне завдання – запиши склад чисел. Склад чисел дев'ять і вісім. Запишіть самостійно, і ми разом перевіримо. Даю вам хвилиночку. дев'ять – це шість і три. Перевіряємо разом на екрані. дев'ять – це два і сім. дев'ять – це один і вісім. дев'ять – це сім і два. дев'ять – це вісім і один. дев'ять – це п'ять і чотири. дев'ять – це три і шість. дев'ять – це чотири і п'ять. Склад числа вісім. вісім – це шість і два. вісім – це п'ять і три. вісім – це два і шість. вісім – це один і сім. вісім – це чотири і чотири. вісім – це сім і один. вісім – це три і п'ять. Якщо у вас все так же, як на екрані, молодці, поставте собі вподобаєчку. Рухаємось далі. Наш урок закінчився. Дякую вам за заняття. Оберіть пору року, яка відповідає вашому настрою. На все добре. До побачення!